Турбує печія? Гіалера – гіалуронова сила проти печії.
Так, далі переходимо до обговорень ситуації на фронті. З нами на зв'язку Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Бахмут. Знаємо, що там тяжка ситуація, якщо можна легко так сказати, і кидають зараз окупанти у бій усіх підряд. І вагнерівців, і морську піхоту, десантників, і регулярну армію, все, що в них є. Роблять ось ці останні потуги, бодай, щоб у них щось там вийшло. Але не виходить, наші оборонці тримають місто, тримають оборону. Як ви загалом оцінюєте ситуацію у Бахмуті, що нині там відбувається, і наскільки ворогу вдається чи не вдається тиснути?
З підрозділами у Бахмуті я на постійному зв'язку, тому що ми зараз повертаємося з ротації до міста Бахмут, і це планові ротації для відновлення бійців. Зараз героїчна 93-я бригада, 92-га бригада, яка вийшла там на ротацію, тримає місто, ну і всі інші підрозділи, які зараз там перебувають, героїчно тримають місто, навіть на півдні вдається контратакувати. Тобто це, звісно, вже там відоме на всю країну місце самольотика стели, яка була зараз зруйнована. Так нам видається на півдні бійцям Збройних сил України контратакувати та відвинути ворога. Дійсно, те, що зараз перебуває в Бахмуті, ті сили, які ми там зараз витрачаємо, несоізміримо з тим напливом, який армія РФ і терористична організація Вагнера намагаються туди кинути для знищення. Так, це дійсно зараз ключова точка фронту, тому що вона перебуває у дуже важкому стані з-за того, що, як ви бачите на відкритих істочниках з того ж Deep State, горловина того ж там оперативного оточення, яке зараз намагається взяти ворог, складає трошки більше 4 кілометрів. Ну, ви повинні розуміти, що це, ну да, от ви зараз показали карту Deep State, 4 кілометри від Хромово до півдня Бахмута. Це так звана територія, яка може прострілюватись ворогом дуже ретельно з мінометів та іншого ствольної артилерії. Тому це небезпечно, так, дуже небезпечно. Але якщо ми подивимось, як вели себе загарбники на тому ж Харківському напрямку, коли ми создавали схожі оперативні оточення, вони бросали все, бросали важку артилерію, бросали САУ, пересідали на велосипеди, передівались в цивільне і втікали. Це ми бачили Балаклія, Ізюм та інші напрямки. Подивіться, як сражаються наші воїни, незважаючи на можливість оперативних оточень, наші воїни не те, що не збираються залишати Бахмут, а ще дають відсіч. У цьому наша фундаментальна різниця з загарбниками.
Якою ви бачите можливість оборони Бахмута і чому ми не можемо допустити наш відступ? Чому нам важливо тримати оборону і залишатися у місті?
Мені, знаєте, не по собі казати те, що відбувається в Бахмуті, хоча я тільки вийшов оттуда на ротацію і збираємося повертатись, тому що знаходитись навіть за 10 кілометрів від Бахмуту і знаходитись у Бахмуті, це як пекло та рай. Ну, можна так зрівняти, навіть якщо там хтось каже, що інші території – це там також зона проведення бойових дій, але ні.
Угу.
Безпосередньо знаходитись у Бахмуті – це знаходитись безпосередньо у пеклі. Чому це дуже важливо? Тому що зараз ми саме перебуваємо на стадії повернення наших корпусів, які пройшли навчання у країнах, вибачаюсь, НАТО. І це саме той бойовий кулак, який Бахмут дає можливість стягнути, який Бахмут, втримуючи на собі всю важкість оцього пекла, дає можливість зібрати і та повернувшихся навчених та боєздатних воїнів Збройних сил України. І тому так, Бахмут саме виграє оце от кожного дня, от кожен час він виграє для укріплення нашої боєздатності для контрнаступу. І так, під Бахмутом дійсно зжигаються, тисячі військовослужбовців РФ, і ніхто не вважає, скільки тисячів зеків Вагнера.
Угу.
Я вважаю, що це хоч і дуже небезпечний, хоч і дуже важкий, фундаментально, невероятно важкий напрямок, але Генштаб зробив вірно, що Бахмут зараз ми не віддали, нам такої команди не поступило.
Настільки відомо, лінія розмежування зараз проходить через річку Бахмутка. Чи намагаються окупанти, можливо, форсувати її? І як це загалом впливає на оборону міста?
Не тільки через річку Бахмутка, так, звісно, окупант взяв під контроль все по річку Бахмутка, всю територію Бахмута. Ну, для тих, хто ще не розуміє розташування, то це не ключовий, не центр. Тобто
Угу.
це не центральні вулиці, це не центр міста. Центр міста продовжуємо контролювати ми з воїни Збройних сил України та прикордонники. Так, вони намагаються її форсувати, майже щодня, але це не вдається, тому що природні загороди дають можливість утримувати цей берег річці. Вони намагаються форсувати з півночі, з східу, вони намагаються форсувати промзону, так звану промзону, частково їм це вдалося, частково вони питаються форсувати. Але Зараз, якщо оцінювати ситуацію з порівняно місяць тому, то ми бачимо, що ворог, хоча його не можна недооцінювати, він видихся, він випробував все, що він може, він спалює сотнями щодня своїх військовослужбовців, але це не дає того результату, який поставив перед ним Кремль.
Наприкінці минулого тижня заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що щось хороше відбулося на півночі Бахмута. Але що саме, вона не уточнила, сказала, що є позитивні новини, є позитивна динаміка. Пане Денисе, можливо, ви нам додасте трішки хороших новин. Що відбувається, те, що можна повідомити із хорошого?
В Бахмуті безпосередньо відбивання кожної вулиці, кожного провулка – це позитивна динаміка. Коли наші воїни вибивають ворога частково навіть з промзони та з якоїсь часті приватного сектору і закріпляються там своїми КСПшками, це все позитивна динаміка. Розумієте, зараз не йдеться про відбивання або там контрнаступ на там десятки кілометрів. Зараз позитивна динаміка – це насамперед втримати, не пропустити їх на жодного метра углуб міста та відбити там провулок або вулицю. Це є позитивна динаміка. Те, що ворог не може взяти місто стільки часу, це є позитивна динаміка. Повірте, кожен воїн, який там загинув, кожен воїн, який там зараз перебуває, це люди, яким після війни треба пам'ятники ставити.
А що зараз із логістикою для наших військових? Настільки відомо, окупанти прострілюють траси, ну і вже дві траси точно вони вже захопили. А яка обстановка поблизу траси Бахмут-Костянтинівка? Чи можемо ми ще нею користуватися?
Ні, на жаль, основними трасами Бахмут-Костянтинівка через Хромово ми користуватися не можемо по причинам, які, ну, навіть не видаваю вам тактичну оперативну інформацію, ви це бачите через Deep Space, там все ясно чому, тому що 700 метрів до траси це можна простріляти з кулемета крупнокаліберного. Ті траси, які є, вони використовуються завдяки тому, що погода дозволяє, земля висохла, ми можемо прокладувати любі інші траси, але ви повинні розуміти, що яку б трасу не проложили ми, вона вся все одно є в досяжності ствольної артилерії та мінометного вогню. Якщо є, працюють вони з засобами спостереження з повітря, там своїми дронами на кшталт орланів, то вони бачать пересування і можуть по ним працювати. Але не хочу зараз розкривати предстоящі новини.
Дуже буде здивований событиями, які будуть происходити.
Заінтригували ви нас, а в нас ще так зв'язок трішки затормозив на цьому вашому хорошому повідомленні, що невдовзі щось нам треба очікувати. Але ми вас зрозуміли, будемо чекати. Пане Денисе, а що ми можемо зробити або як ми можемо перерізати постачання ворога? Що нам для цього потрібно?
Любе постачання ворога перерізається кожного дня. Постачання ворога перерізається такими системами, як «Хаймерс», це їхня основна пріоритетна направленість – вирізання БК, вирізання логістичних шляхів. Повірте, це происходить щодня, це происходить систематично. Тобто їхні БК, склади БК, їхні штаби, їхні логістичні траси, тобто все, що для цього треба, все робиться, повірте.
А чи застосовують зараз окупанти авіацію і наскільки часто?
Авіація застосовується безпосередньо, але авіація застосовується як для засобів для ураження, тобто там ті ракети, які долітають до наших міст, вони більш за все випускаються саме з авіації. І авіація застосовується на лінії зіткнення безпосередньо. Але ворог розуміє, що ми працюємо що в нас є можливість збивати їхні як гелікоптери, так і літаки системами на кшталт «Стінгер». І ворог не залітає на зону враження. Частіше за все, це враження наноситься на відстані, яке недосяжно до наших систем перехоплення переносними системами залпового вогню.
Пане Денисе, а наскільки сильними зараз є спроби штурму? Я маю на увазі, чи доходить до прямого зіткнення з окупантами, включаючи стрілецьку зброю, чи, можливо, навіть рукопашний бій?
Ну, рукопашний бій – ні, тому що якщо ми вже доходимо до стрілецького контакту, це або загибель військовослужбовців з нападаючої сторони, або це взяття у полон. Так, стрілецькі контакти відбуваються, вже давно. У нас були безпосередньо стрілецькі контакти ще на підступах до Бахмуту Ягідна. Стрілецькі контакти ж йдуть по 3 часа, 9 годин. Ну, тобто це відбувається безпосередньо на лініях зіткнення.
Нещодавно генерал Сирський повідомляв, що окупанти тиснуть на Куп'янському та Лиманському напрямках, але, звісно, Збройні сили України всюди їм дають відсіч. А чому вони зараз змінили свою тактику і посилили, зокрема, наступ на цьому напрямку, Лиманському та Куп'янському?
А ніхто не міняв тактику. Лиманський та Куп'янський напрямок вже, ну, як найменш 4 місяці знаходяться під тислим вогнем. Ви ж розумієте, чому військова адміністрація Харківської області евакуює з Куп'янська людей. Це дуже своєчасне, дуже адекватне рішення, тому що ми розуміємо, що Куп'янськ вони будуть і продовжують, не будуть, а продовжують систематично знищувати, тобто враженням. Куп'янськ-Вузловий – це пріоритетний напрямок для ворога, тому що там знаходиться вузлова розв'язка ЖД полотна, яке дає можливість безпосередньо постачати БК та техніку, ну там чуть ли не з Москви. Тому це для них так, це ключовий. Куп'янськ-Вузловий вони хочуть захватити. Але там до Куп'янська-Вузлового, до Куп'янська від Дворічного, до зараз, де йде лінія зіткнення, там 10-15 кілометрів. Ще попробують, пускай вони пройти, це неможливо. І давайте не будемо забувати, а якщо там нас зараз будуть видергувати там російські ЗМІ, нехай знають, що від Авдіївки, там де зараз іде лінія зіткнення, до центру Донецька залишилось 9 кілометрів. Так що чекайте нас у центрі Донецька.
Прекрасне таке завершення цього діалогу. Хотіла ще наостанок запитати, от, зокрема, про Авдіївку, тому що зараз багато новин про те, що можливе оточення цього міста. І от, зокрема, було повідомлення від речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського, що окупанти хочуть оточити Авдіївку, щоб штурмувати Вугледар.
Вугледар для них зараз непід'ємний. Вони спробували, навіть була, я вважаю, одна із найвеличезних танкових сутичок, в яку вони програли під Вугледаром. Так, Авдіївка і Бахмут, дивіться, стратегія захоплення міст і містечок, вона завжди однакова. Це намагання відрізати від логістичного постачання, намагання провести оперативне оточення та взяти у кільце. Воно тактика, військова тактика, це однакова. Тому і Бахмут, і Авдіївка зараз вони намагаються, вибачаюсь, по одному сценарію взяти в оперативне оточення. І те, і те в них не вдається. Якщо Бахмут, вони там скільки вже місяців не можуть, Авдіївка, це, ну, для них ключова Авдіївка, тому що, розумієте, я повторюсь, там 9 кілометрів до центру Донецька. Тобто це вже наступний крок. І так вони намагаються відрізати, але це там більш трас, ніж підвозити до Бахмуту, тому там в нас ситуація контрольована на 100%.
А наскільки у росіян проблеми з особовим складом і чи спостерігається ось той снарядний голод, про який ми завжди говоримо? А про особовий склад ще чому питаю? Тому що була ж інформація, що начебто хочуть вони мобілізувати ще приблизно 400 тисяч громадян.
Ну, давайте так, 300 вони вже мобілізували, і 300 вони вже пустили на Донецький напрямок, безпосередньо на Донецьк. Ці 300 вже там поховані частково, і це не надало їм успіху. Я казав це раніше, кажу зараз. 400, 500, мільйон. Росіяни, особливо Путін, кине в топку стільки душ, скільки він заважає за необхідним. От я би не рекомендував зупинятися там на 300 або 400, не рахуйте цифри. Він хоч всю Росію спалить в топку, йому плювати на це. Він буде виконувати своє божевільне завдання. Тому так, мобілізація проходить, мобілізація в них системна. Вони намагаються від 3 неділь до 1,5 місяця проводити злагодження бойове у мобілізованих. Але що таке 1,5 місяця для людей, які там раніше були баристами в кафе або просто там десь алкоголіками там в Алтайському краї? Ну це нічого. Тому так, ці люди є, це загроза, тому що кожен автомат Калашникова, направлений в сторону нашого бійця, це небезпека. Але це не та сила, яку вони писали в підручниках та показували всьому світу. І ми цей міф просто розбили.
А от з приводу озброєння, чи дійсно, що вони зараз намагаються берегти усе, що в них є, або там використовують там, скільки їм дозволено на день, чи є у них ось спостерігається ось цей голод в техніці та снарядах?
Ну, не знаю, судя по Бахмуту, нічого не спостерігається. Вони натрушують на Бахмут 24/7 всім, чим в них є. Так, в них спостерігається конфлікт між терористичною організацією «Вагнер» та сухопутними військами, унаслідок чого сухопутні війська не надають належну кількість озброєння і вогневої підтримки вагнерівцям. Ну, це їхнє внутрішнє, нехай вони друг друга перегризуть там, але, судячи по лінії фронту, запитайте у любого бійця, який там перебуває, він скаже максимум годину, коли нічого не стріляє, максимум годину, і то там вони там, не знаю, що вони чистять стволи. Так що, так, можливо, і спостерігається, але, повірте, те, що в них має зараз, і те, що вони використовують по Бахмутському, Авдіївському напрямку, там голода ми не відчуваємо.
Пане Денисе, вам велике спасибі за інформацію. Дякую за те, що бороните нас і розповідаєте, що нині відбувається на фронті. Бажаю вам гарного, вдалого дня і нагадаю, що Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, був із нами на зв'язку.